Доброго дня! Я Hryhorii Melnychuk, і ми сьогодні трошки поговоримо про міський розвиток, майбутнє і роль дітей та молоді в цьому. Отже, що таке місто? Ми часто сприймаємо це насамперед з точки зору міської інфраструктури. Вулиці, дороги, машини, будинки, торгові центри, заводи, офіси. Але насамперед місто – це люди. Місто – це ті, хто населяє, населяє це все. Місто – це соціальні зв'язки, місто – це компанії, установи, організації, спільноти, громади. Місто – це соціально-просторова структура, яка має, яка має одночасно і фізичне представлення в вигляді власне інфраструктури і нас, людей, як фізичних сутностей, і соціальне, так зване м'які зв'язки і м'які, тобто нематеріальні цінності, уявлення, прагнення, інновації. У всі часи саме в містах народжувалися і поширювалися інновації. Саме міста були прихистком тих, хто намагався робити щось нове, щось ціка-, щось краще, щось те, що, можливо, отримувало спротив у традиційному суспільстві, але рухало прогрес людства вперед. Міста існують вже понад шість тисяч років, і це, власне, один з, напевно, що найважливіший винахід людства. Міста існували до того, як з'явилася писемність, до того, як з'явилися гроші, до того, як з'явилася величезна кількість винаходів і, звісно, що технологій. Тому що все це з'явилося в містах. Міста – це є платформа інновацій і розвитку. Чим відрізняється міський спосіб життя? І чим унікальна ця соціально-просторова система. Ключова особливість і ключова відмінність міст від більш традиційного способу, сільського способу розселення – це те, що в містах ми, напевно, що всіх не знаємо. Тобто це для нас насамперед простір, де живе дуже багато незнайомців, але тим не менш вони утворюють певну спільноту, що регулюється неписаними правилами. Інколи їх починають записувати, власне, звідси з'явилася писемність. Міста є також осередком так званого середнього класу. І це не просто місце проживання людей середнього класу, а це, знову ж таки, та соціальна просторова система, яка забезпечує відтворення і примноження середнього класу. Власне, таким чином міста забезпечують і економічну стійкість країн. До речі, країни, держави тим більше, виникли також пізніше, ніж міста. І свого часу перші держави – це були міста-держави. З іншого боку, міста утворюють мережі. І це теж ключова відмінність і сутність міського способу життя і взагалі міського розвитку. А мережі людей, мережі компаній, мережі міст. Да? Тобто це агломерації, це коли території заселяються великими народами, вони створюють мережі міст. З іншого боку, і населення міст може змінюватися, але міста лишаються. Така величе-, така величезна стійкість міст пояснюється іще одним різноманіттям. Звісно, що якщо це робітниче селище біля великого заводу чи шахти, і в якийсь момент з тих чи інших причин таке величезне підприємство закривається, це поселення перестає існувати, бо воно втрачає економічний зміст. Да? Людям немає де працювати, немає де заробляти на життя. А місто – це Концентрація дуже різноманітних способів господарювання, способів активностей, дуже велика кількість таких економічних структур, які не лише взаємопідтримують одне одного, але й коли настають погані часи в якомусь секторі, за рахунок іншого сектору місто продовжує існувати, виживати і розвиватися. А з іншого боку, ці всі економічні і соціальні практики, установи, підприємства, вони постійно-постійно змінюються. І, власне, повертаючись до того, що місто – це платформа інновацій. Що можна сказати про молодь в містах, про дітей в містах і про їх роль в майбутньому міст? Банально, міста неможливі без того, аби населення відтворювалося. Так? Тобто, якщо місто не має молоді, рано чи пізно населення скорочуватиметься. Але це не точно. Насправді, міста виживають багато в чому за рахунок зовнішньої міграції. Це може здаватися дивним, але коли ми спостерігаємо демографічну кризу, скорочення народжуваності і інші пов'язані з цим процеси, одним з причин цього є, власне, урбанізація. Десятиліттями, століттями міста не були належним чином адаптовані для дітей та молоді. І, власне, продовжували своє існування з точки зору населення за рахунок зовнішньої міграції з сільської місцевості. Кількість дітей в міських родинах завжди була набагато меншою, ніж в сільських. І коли в країні зростає урбанізація, коли вся країна починає жити в містах, або точніше жити міським способом життя, ми маємо демографічну кризу, яка компенсується або за рахунок зовнішніх міграцій, або відбувається поступове скорочення населення, або старіння населення. Ці процеси можуть бути одночасні.
Чому так відбувалося? Якщо подивитися на історію міст протягом вже останніх не шести тисяч років, а двохсот, за власне, період, за який сформувалися міста в нинішньому їх розумінні, в розумінні і того, що ми називаємо зараз класичне старе місто, коли ми говоримо про історичні центри Парижу, Відня, Праги, Львова, то також це і більш модерні міста, більш модерні райони, це і квартали хмарочосів, і індустріальні території. Все це сформувалося за минулі двісті років. І, власне, це все було побудовано, це зростання міст, зростання урбанізації було побудовано на індустріальній економіці, яка багато в чому сформувала наше буття і досі. Особливо в таких інерційних системах, як, наприклад, освіта. Найперше, що відбувалося в часи бурхливої індустріалізації і величезного переселення людей, насамперед робітників і насамперед чоловіків в міста, це житлова криза. Сьогодні це звучить дещо дико, але справді в тій самій Британії кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого сторіччя цілком нормальним було здавати в оренду місця в ліжках, а навіть не квартири. Звісно, про якесь проживання сімей з дітьми, дітей, власне, в таких умовах було складно говорити. З іншого боку, на початках індустріалізації були спроби і чимало застосовувати дитячу працю, в тому числі і в, на тяжких роботах, в шахтах, в інших шкідливих місцях.
Сама ідея дитячої праці є певним продовженням сільського способу життя, де, власне, діти вже з молодшого підліткового віку стають помічниками батьків в господарстві. І це прості роботи, це випасання худоби, це допомога по господарству, догляду за рослинами, тваринами. І таким чином, чим більше дітей було в сільській родині, тим більше допомоги отримували батьки. В містах спочатку індустріального розвитку було щось схоже. Але через те, що дітей застосовували не лише на таких роботах, як там розносити газети чи щось допомагати по господарству, а саме на тяжких роботах, з'явилася усталена історія про заборону дитячої праці. А зараз в Україні в умовах величезного дефіциту робочих рук вже цілком нормальним стає робота офіційна з шістнадцяти років. Хоча ми розуміємо, що діти можуть, можуть інтегруватися в економіку і раніше. Наслідком цього, з іншого боку, стало те, що в містах, особливо в індустріальних містах, великих містах, діти перестали бути помічниками, а для багатьох стали тягарем сімейного бюджету. Утримувати дитину, утримувати дитину, мати дітей в великому місті стало дуже дорого. Дитячі садочки розташовані часто не поруч з будинками, доводиться використовувати автівки, зростають затори. Питання безпеки через те, що міста в двадцятому сторіччі часто були соціально дезінтегровані в умовах типової забудови без класичних вулиць і дворів втрачався ефект очей вулиці, коли, власне, спільнота громади забезпечувала безпеку і виховання дітей. Всі ми тим чи іншим чином соціалізовувалися через вулицю. І, власне, той простір місцевої громади, який за дослідженнями десь в радіусі шістсот метрів, тисячу метрів навколо оселі, він формує багато в чому і соціалізує підлітка. З іншого боку, є певні уявлення, що діти вулиці – це погано, так? Тобто, що потрібна надмірна опіка, надмірний контроль, надмірний догляд. Але таким чином неможливо забезпечити належну адаптацію до середовища і самостійність. Говорячи про негативність поняття «діти вулиці», може проблема в вулицях, проблема в тому, як влаштоване місто, наскільки воно дружнє до дітей, наскільки воно комфортне для того, аби сім'ї мали дітей і діти зростали і соціалізувалися в міському просторі. Ще один аспект – це освіта. Сучасна модель шкільної освіти побудована на індустріальній економіці, є певною дуже інерційною системою, яка не забезпечує сучасні постіндустріальні вимоги суспільства. В умовах індустріального суспільства було важливим, аби було дуже багато людей, які вміють виконувати однотипну роботу і заміняють одне одного. Ці тисячі людей ставали на конвеєри до різних верстатів, креслили, шили, пекли і виконували купу іншої роботи, яку насправді зараз часто роблять машини. І це було однею з великих криз двадцятого сторіччя, коли багато професій зникало. Ми зараз стоїмо на порозі нового виклику, це штучний інтелект, і це спричинить також велику кількість змін в запитах ринку праці. І тут освіта вже дуже відстає, тому що ми ще не вийшли з індустріальної моделі, а ми вже маємо переходити трошки за постіндустріальну. Тобто ми маємо в освіті адаптуватися насамперед і вчитися адаптуватися до нових і нових викликів, яких ми ще не знаємо. І в цьому, власне, лежить сутність довгострокового планування і, відповідно, формування нової моделі освіти як не просто інституції індустріального суспільства, а елементу стійкості місцевої громади, її життєздатності в умовах стратегічної невизначеності. Ми не знаємо майбутнє, але ми можемо підготуватися до нього, розуміючи, що там відбуватиметься те, що ми не знаємо. І тут нам допомагають міста. І ті особливості міського розвитку і міського існування, міської життєздатності і стійкості, які лежать в основі міського способу життя, в основі того, що міста як соціально-просторові системи вижили за минулі шість тисяч років і продовжують успішно розвиватися. Це різноманіття. Різноманіття в абсолютно будь-яких сенсах, яке забезпечує варіативність і підтримку в тих чи інших ситуаціях. Це щільність. Щільність людей, щільність соціальних зв'язків, щільність комунікацій. Коли ми збираємося разом, то ми набагато стійкіші, аніж ми роззосереджені по великій території і не взаємодіємо одне з одним.
Також важливим є, власне, творення мереж. Питання міської стійкості багато в чому забезпечується за рахунок відсутності як такої централізації. А в мережах, навіть якщо кілька елементів втрачаються, мережа продовжує існувати, її практично неможливо знищити. Власне, тому, коли ми говоримо про міста, майбутнє, про освіту, про дітей, молодь в цих контекстах, власне, в контекстах майбутнього, ми маємо розуміти, що саме молодь і діти, підлітки є ключовими бенефіціарами документів, планів, стратегій про майбутнє. Тому що в сучасному світі не гроші, ресурси, навіть технології є пріоритетною запорукою успіху тієї чи іншої країни. Ключовим є людський капітал. І, власне, в умовах вільної соціальної системи, в умовах демократії, ми розуміємо, що люди можуть голосувати ногами. Так? Тобто люди можуть вирішити, що вони не хочуть жити тут. Тому, коли відбувається планування розвитку, відбувається стратегічне довгострокове визначення перспектив, напрямків, дуже важливим є залучення молоді, дітей, аби справді це була стійка громада, стійке місто, яке продовжуватиме існувати, розвиватися ще десятиліття і століття далі. Дякую за увагу.